Ось так дорога йшла степом, квітла обабіч, там он літала чайками. О, кигичать з прильотом. Прилетіли додому, а дім як не спалять. А і кулики тут, як тут. То переорять. Ну, ось така жадібність людська. Ні кінця і ні краю немає. Все хочеться більше, більше грошей. Тут скільки квітів, тут вже можна подивитися. Ну, так ось такі квіточки тільки прийшли, і їх усіх переорали. Ось вони також прилетіли додому. А де ж гнізда вам мостити? Ой, небо так задумалось глибоко над нами цим вирієм. Отак вони кружляють. Не знаю, що тут твориться з душами людськими. Ну, а що тут хочуть взяти більше? Ось воно все перетолочено і зніяковіло все. Все лягло під плугом. Що сказати? Я не знаю, що можна сказати про цю дурість, захланність людську, чию тут волю випростовують, чиї підписи стоять під оцим усім. Народ той, що ходив і їздив, як і ті чайки, тепер вигнаний звідси. Ось так іде війна. Ось так. Там десь дорога залишилася. І ось тут іще щось недооране. Але я бачу, і на це покладеться жадібне. Ось така межа. Скиба на жадібних очах людських. Ось така Ми бачимо історія війни вічної людьми, війни людьми з природою. А велике небо ось так просіває промені і метикує там щось. Що робити з нами, із забутими своїми душами на цій благодатній і неупорядкованій людиною землі?